Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров підкреслив, що російський президент Путін буде готовий до зустрічі із своїм українським колегою, тільки якщо головні питання, які будуть обговорюватися на цій зустрічі, будуть добре пропрацьованими. Про це неодноразово говорив і сам Путін. Причому говорив задовго до того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив, що домовився із російським очільником щодо проведення його двосторонньої зустрічі із Володимиром Зеленським, а також незабаром зустрічі між президентами Сполучених Штатів, Росії та України. Тепер Лавров говорить, що у серпні така зустріч малоймовірна. І, звичайно ж, в цій ситуації виникає питання, а коли вона взагалі відбудеться, якщо Росія переходить до своєї звичної тактики тягнути час. Спочатку питання мають пропрацьовуватися на робочих групах, потім можуть зустрічатися делегації. Так, рівень представництва на цих перемовинах може бути і підвищений, скажімо, Володимир Мединський може бути замінений самим Сергієм Лавровим чи якимсь іншим кремлівським чиновником. Ну а згодом, якщо делегаціям вдасться дійти до порозуміння, тоді вже теоретично можуть зустрітися російський і українські президенти. І це при тому, що Путін продовжує вважати Зеленського нелегітимним очільником України і підкреслює, що якщо будуть якісь домовленості, виникне питання, хто їх може підписати. Цю заяву російського президента вчергове підтвердив і міністр закордонних справ Російської Федерації. Це я вже не кажу про те, що жодних поступок, які б змінювали позицію Російської Федерації у порівнянні з тими вимогами, з якими Росія виступала у дві тисячі двадцять другому році, у Кремлі також робити не збираються. Так, Сергій Лавров говорить, що гарантії безпеки для України сформульовані під час перемовин у Стамбулі. Я нагадаю, що серед гарантій безпеки України в дві тисячі двадцять другому році Москва пропонувала розглянути постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, серед яких, звичайно, була Китайська Народна Республіка, ну і, звісно, сама Росія. Ну і колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєв чергово підкреслив, що ніяких іноземних Миротворчих сил, які б складалися з військ країн-членів НАТО, Росія також не допустить. Так що не дуже зрозуміло, про що між собою зараз розмовляють західні політики і які такі гарантії безпеки для нашої країни вони обговорюють в ситуації, коли із Росією їх неможливо узгодити. Ну і тоді виникає питання, а що ж тоді робить Путін, коли говорить про ймовірну зустріч із Зеленським, коли йому телефонує Трамп? Ну, очевидно, що робить. Просто тягне час. Тому що він може давати Трампу ухильні дипломатичні відповіді, які сам американський президент може трактувати так, як йому зручно, щоб потім за чергові два-три тижні звертатися до нових зручних версій того, що відбувається. Головна ідея російського президента – це просто пересидіти Трампа, продовжуючи війну проти нашої країни. Тим більше, що сам американський президент із своїм повним нерозумінням того, що відбувається навколо нього, дає Путіну для цього всі підстави. Ну отже, російський президент тягне час своїми обіцянками про зустрічі з українським президентом, про проведення тристороннього саміту, а перед цим пропонує провести ретельні перемовини, щоб домовитися про такий всеосяжний мир, який ніколи не буде порушений. А скільки будуть йти ці перемовини, ніхто не знає, але найголовніше, після саміту на Алясці Трамп відмовився від ідеї припинення вогню на російсько-українському фронті. І таким чином Путін може продовжувати війну, проти може, Путін може продовжувати терор проти українського населення. І він залюбки це робить, адже на тлі заяв Лаврова Росія вдарила по кількох українських регіонах, серед яких цього разу були Львівська і Закарпатська області. Ще раз було продемонстровано, що жодного безпечного місця на території України під час цієї війни не існує. Трамп може в цей час не збільшувати санкції проти Російської Федерації. Так, напевно, поки що він не може відмовитися від тих санкцій, які були запроваджені в період перебування при владі президентів Барака Обами і Джозефа Байдена. Але Путін від нього цього і не вимагає. Для нього головне, щоб Трамп не посилював санкційний тиск, і головне, щоб Трамп не створював проблеми для енергетичних спонсорів Російської Федерації, насамперед Китайської Народної Республіки, а вже потім Індії. Тому що якщо Трамп буде створювати проблеми для Індії, це тільки в інтересах голови Китайської Народної Республіки, президента Російської Федерації, які сподіваються побачити прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді у своєму клубі. І чим більшими будуть американські санкції, тим більшими будуть шанси для китайського і російського очільників. Ну а У дві тисячі двадцять восьмому році, коли Дональд Трамп буде вже кульгавою качкою і ніхто не буде звертати увагу на те, що він там робить, Путін може замислитися про нові варіанти діалогу із тією американською адміністрацією, яка з'явиться у Білому домі після Трампа. Це ще й за умови, що сам Дональд Трамп переживе свою каденцію і не буде усунутий з посади президента, якщо республіканці програють до виборів до Конгресу. Адже передумов для імпічмента діючого американського президента стільки, що він здається абсолютно неуникненним в разі, якщо республіканці втратять контроль над обома палатами американського Конгресу. І в цій ситуації Путіну просто потрібно, щоб Трамп не здійснював жодних різких рухів. Так, і ці самі рухи можуть не примусити його завершити російсько-українську війну в осяжній перспективі. Але вони можуть просто погіршити його життя і його бюджет. Це Путіну з його амбітними планами продовження воєнних дій не тільки в Україні, але й на усьому пострадянському просторі абсолютно не потрібно. Звісно, з точки зору здорового глузду, президент Сполучених Штатів мав би звернути увагу на ці заяви міністра закордонних справ Російської Федерації і побачити, що ніхто у Кремлі не сприймає його серйозно, і що всі заяви Путіна щодо зустрічі на вищому рівні – це звичайнісінький блеф, який компрометує Трампа. Але у Білому домі просто вирішили закрити очі і не дивитися вгору. В американській адміністрації наголосили, що публічне обговорення подальшого перемовного процесу між Росією і Україною не в національних інтересах Сполучених Штатів. Тобто ми почули від адміністрації Трампа те, що і мали почути від неї ще на початку появи американського президента в овальному кабінеті. Правда не в інтересах самого Дональда Трампа і тих, хто на нього очікує як на реального миротворця, тих, хто на нього реально сподівається всупереч фактам, закриваючи очі на повітряний терор, вбивство українців і просування російських військ по українській землі. І до того моменту, поки американський президент з мови фантазій і блефу не перейде на невластиву йому мову здорового глузду, переможцем у цій дипломатичній баталії, поза сумнівом, буде президент Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!